Ціль на сьогоднішній влог — це трак.
Блін. Ох, блін.
Штир тако. Яйнул. Діпа
Діпа.
Хто це бачить, ну треба підписуватися.
Привет.
Всім привіт, любі друзі, з вами stunt rider. Сьогодні у нас новий влог. Тоже сніг, значить сьогодні буде екшен. Буду пробувати нові трюки. І знаходжуся я на дьортах. Будемо вилітати сьогодні, пробувати з цього вильоту щось. Буде ще ексакер у влозі, він чуть пізніше приїде, я чекаю. Потім поїдемо ще в стріт, щось поснімаємо. Буду знімати від сторони, від голови, напевно, що не буду знімати. Гарніші кадри і цікавіші. Буду сьогодні закрути робити, то треба розчистити, щоб як дугу добрати, щоб не занесло і... Але тут льод трохи є. Ну, щось зараз нашаманим. Вильот. Ну там добре, що грязі немає. Бо тільки одяг постирав після того влога. Чим то його почистить так? Я не знаю чим. Лопати немає, нічого немає. Чуть вильот розчистив. Зараз попробую в онеті крутануть. Тако паличкою. Тільки тут, а що ще слизько і тонкий слой снігу, то трохи таке. Що, попробуємо трохи розкатаюся. Ексакер десь лізе довго. Вже скільки чекаю і нема. <coughs> З'їжджай збоку, бачиш, там, там де дерево з'їжджай. Ексакер прилетів, я якраз камеру ставив, щоб підсняти, як я в онеті роблю. Ще чуть. Та я там з'їжджав. Бо зараз як занесе на льоду, то ой-ой-ой. Випригуй! А чого ти не випригнув? Мішає чуть. <laughs> Yes.
Оце
Нові перчаточки вже не продирявлені, тільки чуть великі.
буде пробувати в Анеті. В Анеті бар, по-моєму, чи що? Ох, блін. Оце ти.
Та бляха, знову одежу стирай.
Оце ти улетів.
<laughs> Диви, як бучком дав.
Йо-моє.
Треба одяг зберегти, бо тільки постірано після вчорашнього влогу. Ще раз в онеті.
Да. Не, ну типа сразу в Анеті бар.
Буду сьогодні пробувати. Моя ціль на сьогоднішній влог — це трак. Трьох хайбарщик. Треба, оце я зробив в онеті. Далі треба просто бар зробити. Але тут викидає. Потім в онеті бар. І тоді все разом і буде трак.
Руки червоні вже. Друга попытка в Анеті. О, о, це хорошо було.
Спершу попробувати бар.
Оба. О! Не, ну нормально.
Ну трохи менше скорость взяв, щоб в Казахстан не улітати.
Ух, блін.
Я його тапки носив, я прямо в цю штир тако.
Ох, блін.
Ядрено було.
Типа.
Ну це перший раз вильота роблю в онеті бар.
Ох, блін. Так само.
Мені чуть колесо в лоб не дало, воно прямо тако.
Йо-моє, я бачу.
Зараз крутим без страху. Бар на флету.
Давай. Опа. Ой, блін, ні, як будто тобі треба більше хода, знаєш. Бо ти якось, м, типа, ти, ти в неті починаєш робити, а тут переднім колесом.
Та да, мало. З великими опасно вообще. Пробуємо.
Ох, блін. <gasps> На що ти впав?
Ну таке, треба. Га?
На що ти впав? О, блін.
Сьогодні по хардкору. Треба зараз звикнути до цієї скорості.
Та да.
І пробувати кидати нормально вже.
О, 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 о! Чуєш? Та якби ти, якби ти так на фейках, ти туди улетів просто.
Якось взагалі кидаю високо.
Ой, йоп. Ні, надо ще, ще входа.
Чи... Та в коліно отако заблокувало.
Маленький. Ну я бачу. Оп, оп.
То там пару їх немає.
О, бляха, муха. Ти як так вообще впав?
Пердоля. Тест-драйв. Вильота ексакер. Іспол. А я. Так, поки розкаточка в нас. О, упала джалса. Слизько?
Ні, короче, дуже слизькі, дуже слизьке взуття. І педалі зацеп не держать. І я боюся, що я коли буду приземлятися, мене тупо нога слетить.
Яйнул. <laughs> Ще пару попит.
Давай ще раз спробую.
А ну давай. Два з половиною тижня не катався, то ексакер буде прогресувати. Банік. О, вже краще пішло, да.
А, да, надо, але надо педалі. Це сто процентів, тому що дуже страшно таких. Типа я прям чувствую.
Саморези.
Я, <laughs> я прям чувствую, як в мене в польоті тупо, да, я коли, типа, заки...
Як на льоду.
питаюсь закинути мотовіп, у мене тупо нога отак вот іде.
То ти дивись, ти вжимай іменно ногами в шатун. Іменно в шатун. Зараз я попробую трьошку. Якщо вийде трьошка більш-менш, попробуй сразу трак, бо якщо я роблю на ванеті, то іменно те, що мене назад, те, що я назад маю уїжджати, оце збиває, і я не можу закрутити. А якщо трьоху, то мене буде викидувати вперед, і буде мені краще.
Трьоха. Пам. Опа! Ну вообще хорошо було.
Ну, якось треба попробувати зараз закрутити барчик і трьошку.
Хоп.
Ой-ой-ой.
Ти бар закрутив.
Яйнул, повідомлення прийшло.
Я йду. А ти бар закрутив?
Та я вже хотів. Але ні. Беремо, присідаємо. І знову приступаємо робити. Треба зараз пару разів трьоху поробити. Іменно задню частину не вжимати, бо якщо я жму, то руль в коліно і все. Треба попробувати свічі іменно трьошку зробити. Под нас! Вже грязюка зробилась, то збоку там, де я з'їжджаю.
Та який понос? Мені не летить нічого. Як тобі щось летить? Давай, банік. О, трохи є.
Ти за що я вжимався чуть не йо.
Як так? Вбік понесло що?
Ага. Трьоха? Трак. Блін, трьоха є, трака нема. Ой.
Пробуємо зараз ловити барчик. Треба мені зараз це застабілить потрохи. З траком поспішив. Після яйнула якось не то. Ну по чуть-чуть треба пробувати стабілити іменно трьошку і бар. І ванеті бар. Потім все совміщу в якомусь влозі. І зроблю трак. Ой, бляха.
Ой, ну почти.
<laughs> Нормально.
Так, як думаєте, він ставить бар зараз чи нет? Если, короче, если да, то ставте лайк. Если нет, то ставте лайк.
Фігня, от
Типа воздух ловиш чи як?
воздух ловлю тако.
<laughs>
Чуть-чуть осталось. Нормально. Главное, що не грязь.
Вот, короче, гуля, прямо така. Ну конкретно. І він, і він на ній катається прям, вот. Так що на, на сухому асфальті опасно чуть-чуть.
Чо, льота, мануал робив. Нога! Нога! Сразу, сразу.
Давай, сразу, на, на педалях Зермалайт. Ой, ну просто вот так.
Замалі хода взяв.
Ай, всади, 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 всади. Та йо.
Зараз попробую, як спінер закрутить і... Я його сандалі носив.
А це що <laughs> було? Зак- Закриваємо, короче, спот.
Бо зараз стріт їхать, поки що немає такого поноса. І щось будемо знімати в стріту.
Міні-дьортик. О. О, блін, ну почти.
Вже льодом покрили.
Да, льодом покрились. О, це хорошо.
Зараз у нас сніжок розтає, скрізь вода. Приїхали ми на драмтеатр. Щось можна попробувати тут. Але мало що попробую. У нас ступенечки ще є. Мануал такого. Ну можна бахнути ніндзя дроп тут.
Це буде на прев'ю. І барчик. Барчик. Сюда. Просто як родной. Ого! Давай ще щось. А я ванеті.
Барчик. І тоді вже ой.
Он.
Це просто без рукавиць, просто.
А, даже дивись, рукавиці вдягає.
Вдягаю рукавиці і зараз все вийде.
О, о!
Єсть! З першої попитки, бо я надів рукавиці.
Сколько? Он. Що, що вкус, я понял. Що скажеш?
Робимо.
О, о!
Єсть! З першої попитки, бо я надів рукавиці. Пару попиточок попробуємо на ексакером, бейку, бейку, на байку.
Бейку. Іди помер!
Іди по мене!
Іди помер!
Там отако на пальчиках тако ногу тримати.
Іди помер! Опа.
Пробую я на осменал повипригувати іменно, щоб знати техніку і тут близько. Пробую з ноусменала поперевертатися і попробую чуть-чуть проїжджатися.
Ого.
Бля. Опа.
Давай прям ядрен. Барчик, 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 барчик. Пяу. Бля. Єп.
О! О!
Ой.
Засейвив.
Ванеті. Та віп. Бляха, це було близько, близько. Барчик. Пяу.
Привет, я тебе узнав, я тебе в тіктоці бачив, на тебе підписаний.
Привет, красавчик.
Єба.
Який в нього нік?
Е, в нього, в нього, я знаю, десять тисяч підписчиків.
пятнадцать.
Ну, вже п'ятнадцять.
Ага.
Я давно бачив, ти ще в Олексині був там біля школи, ми тоді, ми тоді бачились.
А мене знаєш.
Ви тут каталися, я ще вас бачив в цьому. Е...
Красавчик.
Давай.
Аує.
Все, давай.
Здорово.
Мене не знають.
<laughs> Капец. Перший, перший, перший раз таке, що подошли, узнали мене, а не тебе.
Да. Я його тапки в двері постукав.
Піп, піп, піп.
Ага, хер там. Бігом, бігом.
Давай, давай, дальше, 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 дальше. Вставай. И пошел в дроп. Сейчас stunt rider буде рассекать на моему велику. Оп. Имеется. Дальше. Дальше. И барчик, барчик. Барчик, барчик, барчик. Бар, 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 бар. Стой, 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 давай пусть. Фейл. Стоп, подожди. Блин, прям на камеру.
Оє.
Оце твоя гуля, йо.
Пішком домой йти.
Ми стоїм, ми там стоїм. А, щось, типу, думаємо, що зараз Вадим буде на моєму робити фуджем віп. І чуємо, щось, типу, починає шипіти. Він каже, та ні, ні, це не це, я підбігаю. І тут от все.
Та й капець. Ну що, пробуємо зараз Фуджем Віп і кінець влогу.
Ох.
Це панов, коли виходив з фейок. Об стінку.
Ні, типу, дивися, воно ушло, вот тут ушло.
Звук був, звук. Бля. Ну ладно тоді, лютий переход. Шуршим до хат. Ставимо лайки, підписочки, колокольчики.
Всім пока.
Куда? Ще будуть відоси, робимо активчик. Залітаємо в Instagram і всім.
Пока.